Вітаю, друзі! Мене звати Anton Kolomieitsev і це влог про архітектуру і просторовий розвиток Львова. І я хотів би сьогодні зупинитися на кількох темах, на тих векторах, якими ми, як департамент, займалися впродовж 2024 року. І, звісно, наскрізною темою проходить тема вшанування наших героїв, таблиці меморіальні, які ми встановлюємо згідно з міським стандартом. Ми собі на початку цього повномасштабного вторгнення не могли уявити, що на декількох школах буде вже до десятка таких таблиць. Що стосується конкурсів, було кілька важливих конкурсів, і робота над цими проектами триває далі. Це є конкурс щодо музею Шухевича, це є пам'ятник Коновальцю, де на сьогоднішній день вже з'явився образ самого Коновальця, і ми ці матеріали пізніше продемонструємо публічно. Так само конкурс щодо вшанування героїв і, власне, основного меморіалу військового на вулиці Мечникова. Робота так само велася протягом цього року, і ми виходимо вже на новий формат фактично вигляду цього монументу. Якщо зупинитися детальніше, то ми мали практично щотижневі зустрічі з родинами, спільно з Євгеном Бойком, спільно з іншими колегами, фактично вели роботу над тим, щоб сформувати вигляд самих надмогильних споруд, і тепер активно працюємо з ініціативними групами, з родинами полеглих героїв над виглядом майбутнього меморіалу. Так само ми працювали активно над об'єктами Unbroken. Кожен з цих об'єктів екосистеми людяності Unbroken, яку місто розвиває, муніципального проекту, це є інновації з точки зору конструкцій, з точки зору типологій. Тут задіяно багато архітекторів, місцевих архітекторів, іноземних архітекторів. Ми проводили конкурси. Ці об'єкти швидко споруджуються, і для нас надзвичайно приємно бути в цьому процесі і вибудовувати таке соціальне обличчя архітектури сьогодення, яка вирішує актуальні питання. Ми маємо так само ряд реалізацій ландшафтних в об'єктах Unbroken, і цей невеличкий парк, який було реалізовано поруч з незламними матусями, він здобув цього року кілька важливих європейських відзнак. <clears throat> Загалом, протягом останніх років важливе значення мало те, що ми у 2020 році затвердили інтегровану концепцію міста, яка фактично показує вектори просторового розвитку Львова і говорить про компактне місто коротких відстаней. Іншим важливим елементом, який нам допомагає у щоденній роботі, це є стандарт якості житла, який ми впровадили так само на початку повномасштабного вторгнення, і буквально щодня це є дуже доброю базою для того, щоб приймати виважені і грамотні, коректні рішення щодо архітектурних об'єктів. Цей стандарт, зокрема, передбачає якісну просторову структуру елементів, передбачає мікс типологій, функцій і так само гуманну висотність і засоби запобігання просторовому переущільненню. Всі проекти, які до нас надходять, вони розглядаються через призму цих стандартів з достатньою кількістю паркомісць, з наявністю соціальної інфраструктури. І вже сьогодні в важливих об'єктах, які розглядалися у 2024 році, ми маємо променади, ми маємо зелені майданчики, спортивні, дитячі, ми маємо затишні подвір'я, ми маємо мікс функцій від житлової до великої присутності нежитлових функцій в кожному творенні, і так само соціальна інфраструктура, школи, садки, вбудовані елементи інфраструктури. Ми насправді менше уваги звертаємо на саму архітектуру, на фасади. Для мене дуже важливо мова архітектури і наявність сучасної архітектури, але простір, який ми формуємо в місті, відіграє значно важливішу роль. І такою є історична вулиця у Львові, таким є історичне подвір'я у Львові, такими є нові вулиці у Львові і такими є нові подвір'я у Львові. Ми хочемо повернутися до граматики історичного міста, який є загально визнано комфортним і гуманно людиноцентричним. Окрім того, на рівні містобудівної документації ми розглядали варіанти більших територій, затверджували ці детальні плани з продовженням трамвайних ліній, з формуванням нових вулиць, з тим, щоб сформувати далекосяжні концепції, які будуть реалізовуватися більше 10 років, але будуть мати позитивний вплив на цілий ареал, де вони будуть впроваджуватися. Окрім того, кожна з таких концепцій, вона передбачає велику роботу багатьох колег міської ради і в тому числі нашого департаменту з тим, щоб знайти найкращі рішення і узгодити їх з місцевими громадами. Важливим, ключовим прикладом є взаємодія з робочою групою і громадою району Підголоско, тому що цього року було завершено детальний план, над ним працював Юрій Столяров як проєктант, і фактично те, з чого ми починали 5 років тому, сьогодні було затверджено вже 38 гектарів громадських просторів, скверів, вулиць, площ різних просторів, 26 гектарів парків та 10 гектарів шкіл та садків. Велика робота, яка була пророблена фактично громадою із громадою, із залученням широкого кола спеціалістів. Над транспортом працював так само Зубачик Роман, і ми маємо тут прекрасні рішення по кожній з тематичних сфер.
Окрім того, якщо говорити про більші плани, ми у Львові говоримо на сьогоднішній день про впровадження нових елементів залізничної інфраструктури європейського масштабу. Активно працюємо щодо цього з Укрзалізницею і вплітаємо місто як важливий залізничний вузол в так звану систему TNT-коридорів. Це буде мати дуже далекосяжний вплив на розвиток нашої громади. Ми є офіційно представлені як такий важливий вузол у стратегії Європейського Союзу про розвиток залізничної інфраструктури. І Львів буде мати 5 основних напрямків, в тому числі напрямок зв'язку між Константою, між фактично Чорноморським важливим портом і Балтійським морем. На цьому коридорі Львів стане своєрідним важливим портовим містом, якщо завгодно. Так само ми розуміємо, як ці системи вплітаються у місто. Це дуже глобальна перебудова. Ми маємо тут, як я вже казав, кооперацію з Укрзалізницею, і ці плани будуть поступово впроваджуватися в інфраструктуру міста. Говорячи про ще більший масштаб, не тільки Львова, але об'єднаної міської територіальної громади, як ви знаєте, ми зараз 90% населення громади є зосереджені в самому місті, однак 10% фактично у містах і селах громади. І це є Брюховичі, це є Винники, це є Дубляни, це є Рудно, це так само серія міст і сіл важливих тут на півночі нашої міської територіальної громади. І ця вся площа, вона є вдвічі більша, ніж площа самого Львова. І сьогодні з цією площею ми працюємо. Ми так само ведемо містобудівний кадастр, оновили дуже важливі фрагменти цього року. Ми так само оновили підхід до цифровізації даних, до того, щоб всі мережі, всі інженерні об'єкти були нанесені на єдині схеми, і це дає нам можливість сформувати системну базу для будь-яких наступних кроків. І я вже згадував про інтегровану концепцію міста. Тепер ми працюємо над тим, щоб зробити інтегровану концепцію міської територіальної громади. Цей процес передбачає цілий ряд публічних заходів, але так само передбачає серйозну аналітику. Впродовж 2024 року ми збирали масу даних демографічних, земельних, ми мали аналіз щодо природних складових, щодо щільності населення, щодо процесів динамічних і розвитку промисловості, логістики, які дають відповіді на основні теми. Так? І ми, сформуючи їх, виходимо вже на секторальні плани. Ці секторальні плани можемо бачити тут, Тут наведено всього три, їх є значно більше. І це все ляже в основу вже фінальної інтегрованої концепції, яка поєднує як шари, так і всі теми, важливі для розвитку нашої територіальної громади, і фактично дасть можливість в майбутньому сформувати комплексний план розвитку міської територіальної громади. Це наша важлива ціль на наступний період розвитку. Ми щороку проводимо Львівський Урбан Форум. Цього року він був другий. Тема була «Беремо відповідальність». І ми мали 1300 людей, які приїхали вживу взяти участь в цьому форумі, мали близько 70 лекторів, лекторок, які виступали. Це ключові архітектори світові, такі як Алехандро Аравена, це є планувальники Крістоф Гартенбайн, архітектор зі Швейцарії, планувальники міські, урбаністи, ландшафтники. Надзвичайна атмосфера. Звісно, в межах цього відбувалися і воркшопи, і презентувалися книги, і напрацьовувалися різного роду стратегії. Це важливий форум, особливо для молоді, яка в часі війни розуміє, що в Україні, у Львові є місце для розвитку і для впровадження нових свіжих ідей. Ми, вибудовуючи ідеї про майбутнє, не забували те, що вже сьогодні є можливість впливати на безпосереднє середовище, в якому живуть львів'яни і перебувають гості нашого міста, в тому числі внутрішньо переміщені люди. І ми працювали щільно над такими темами, як, наприклад, парк Знесіння. Напрацювали спільно з групами архітекторів, такими як Urban Ideas, як Біляєві, як інші колеги, напрацювали фактично класну концепцію, яка поєднує і археологічні залишки так званого Львівського моря, і облаштування території навколо озера там в нижній частині Знесіння, і інші, інші елементи. І ці роботи вони будуть виконані за позабюджетний кошт. Маємо тут підтримку, власне, від підприємців. І ці елементи – це малими засобами досягти великого ефекту. Ми вважаємо, що ця територія має ефективніше працювати для громади як рекреаційний простір. І ось такі елементи ми бачимо тут. От це є авторство Urban Ideas, загальний генплан наш департамент координував і всі ці елементи складав як систему єдиного пазлу, власне, мають впроваджуватися вже цього року. І ми так само розуміємо, що велоінфраструктура стає важливою частиною інфраструктури міста. На сьогоднішній день всі кошти спрямовуються на потреби фронту, однак є елементи, які є надзвичайно важливими і з точки зору людей маломобільних груп населення, і з точки зору безпеки та і інклюзивності, доступності наших просторів, і в той же час стосується велоінфраструктури. І ці елементи для того, щоб уникнути аварійності на стиках і зреалізувати інфраструктуру, знову ж таки, малим коштом, але з великим ефектом, ми щільно працюємо з департаментом мобільності. І ось, будь ласка, це стик Зеленої і Сихівської, де фактично велосистема вулиці Зеленої і Сихова не мали вузенької, маленької ланки сполучення. Вона була розпрацьована і реалізована цього року з важливою колаборацією за участі нашого департаменту. Так само, наприклад, біля головної пошти на Словацького маємо тактичну велосмугу. Ремонтувалася фактично бруківка, яка була в поганому стані тут на узбіччі, і ширина великої смуги дала можливість впровадити тут безпечний коридор для велосипедистів. Така велосмуга. Ми напрацювали цілий план тактичних велосмуг, які не потребують великих бюджетних коштів для впровадження. Я вважаю, що розвиток такої велоінфраструктури має ключове значення для розвитку інфраструктурних проєктів міста. Багато-багато дрібніших проєктів. Один з прикладів – це вулиця Левицького, поруч з важливими будівлями 30-х. Наш працівник Олександр Фенчук, він цією вулицею проходив і побачив на вихідних, що, власне, відбувається реконструкція, і тут можна задіяти трошки ширший простір, ніж задіяно на сьогодні. Там фактично формувалися підвищені переходи для потреб доступності і маломобільних груп населення. Він запропонував зробити невелику велопарковку, він запропонував задіяти фактично місцевий бізнес, який там є присутній, який міг би допомогти і співфінансувати цей проект. І буквально за лічені дні цей проект відбувся. І таких втручань, таких елементів прояву небайдужості до того, як виглядають наші простори, є насправді багато. Ми маємо приклад, як це було зреалізовано. На сьогоднішній день це маленьке, але дуже миле місце на вулиці Левицького. Кожен з таких проєктів, він, звісно, передбачає планування, він, звісно, передбачає ад-хок рішення, і для цього працюють спеціалісти нашого департаменту. Окрім того, з Личаківською адміністрацією ми працювали над так званим медичним кварталом з тим, щоб забезпечити доступність в ареалі фактично військового госпіталя, всіх хідників, які там є поруч, і напрацювали стратегію над окремими проектами. Вже на сьогодні працюють ІПР, Інститут просторового розвитку муніципальний, розробляючи документацію щодо цих елементів, і інші структурні підрозділи. І, звісно, ми у Львові, ви знаєте, стесували бруківку, сформували цілу мережу таких шляхів доступності з підходом і до міської ради, і до інших важливих соціальних об'єктів. На сьогоднішній день ми хочемо робити місто привітним і фактично це така інфраструктура турботи для тих, хто потребує цього найбільше.
Дякую за вашу увагу, що додивились це відео до кінця. І скажіть, які з цих тем є для вас цікавими, які потрібно розвинути ширше і показати у наступних влогах. До побачення!